Ми випрягли волів, перевернули плуга, сідлаємо коней та гостримо списи. Відкинули жалі, згадали всі наруги. Прости нас, Господи, помилуй, спаси. На скресі двох світів стаємо до двобою. На скресі двох епох гряде шляхетний світ. Віч-на-віч нація з безликою юрбою. Навколо ворогів суцільний живопліт. Волога цвіль Європ лоскоче наші ніздрі. Спекотних Азій тлін судомить рамена. Чекає бій, все інше буде після. Життя триває, точиться війна.
Ой, орьол, ти таваришу мой, Ти лєтаєш високо, ти биваєш далеко. Ти лєтаєш високо, ти биваєш далеко.